Позафракційний народний депутат Сергій Тарута входить до другої десятки найбагатших народних обранців. Екс-голова Донецької облдержадміністрації, згідно офіційної декларації про доходи, має майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Своєю чергою, за даними журналу Forbes, реально нардеп має активів на близько сто сорок чотири мільйони доларів.
Це така специфічна, неоднозначна постать в нашій політиці і в бізнесі. Тому що Сергія Таруту ми до, скажімо так, останнього часу, ну так скажу, до десь до дві тисячі тринадцятого року, до дві тисячі чотирнадцятого року ми знали скоріше як бізнесмена, як одного з олігархів. Але от в чому парадокс Сергія Тарути? Він людина достатньо інтелігентна, я б сказав так, для нашого бізнесу великого такий е, незвичний феномен.
Головний бізнес Тарути – металургійна корпорація «Індустріальний союз Донбасу». Розповідають, що свої перші мільйони бізнесмен Тарута заробив за допомогою так званого боргового зашморгу. Згодом це начебто стало стилем роботи І С Д. За допомогою потрібних людей створювалися фіктивні борги для банкрутства підприємства, скуповувалися акції боржника і в результаті банкрут купувався за безцінь. В такий спосіб встановлювався повний контроль над найбільшими підприємствами Донбасу. Через війну на Донбасі головний офіс І С Д в Донецьку був пограбований сепаратистами, і Таруті довелося перенести офіс компанії в Київ на вулицю Ярославів Вал. Там же знаходиться і його резиденція. Після Революції Гідності він ненадовго став головою Донецької О Д А.
Після того, як було, як, як прийшла е, минулорічна революція, як прийшли минулорічні події, саме Таруті довірили область. Не можна сказати, що його діяльність була успішною, тому що всі події, пов'язані з Д Н Р, Л Н Р проголошенням, з сепаратистським рухом і так далі, вони припали саме на діяльність Тарути. Тарута не зміг організувати протистояння цим сепаратистським порухам, не зміг організувати еліти, донецькі еліти на спільну боротьбу, на захист інтересів Донбасу.
Політологи зауважують, Тарута, який є донбаським бізнесменом, різко відрізняється від політиків-бізнесменів цього регіону. Донецький бізнес, кажуть вони, жорсткий і агресивний, а Тарута людина інтелігентна і м'яка.
Певна м'якість Тарути, вона, мені здається, зіграла з ними злий жарт. В часи кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року він втратив значну частину своїх активів. В цьому кризисі він програв.
Е, Навіть він останні роки казав, що він майже банкрут, але зовні це не схоже. Дорогі авто, е, зберігається дорога нерухомість, тобто за формальними ознаками важко його назвати банкрутом.
Також Тарута є поціновувачем предметів мистецтва, зокрема скіфського золота. Подейкують, кілька років тому Тарута віджав у відомого українського золотошукача Сергія Платонова колекцію скіфського золота. Сам Платонов за дивних обставин помер, а бізнесмен Тарута прибрав до своїх рук унікальну колекцію золотих прикрас вартістю кілька десятків мільйонів доларів. Щодо Верховної Ради, то там, впевнені політологи, Тарута лобіює бізнес-інтереси Рената Ахметова.
Саме тому він і пішов в депутати, став позафракційним. Він намагається, знаєте, от бути таким от класичним варіантом для України політик-бізнесмен. І про бізнес не забуває, і в той же час намагається знайти собі місце в політиці, але так і не знайшов. Він близький до Ахметова. Ахметов контролює зараз Маріуполь, рідне місце, рідне місто Тарути. І він, скоріше, мені здається, на бізнес-орбіті саме Ахметова, близький до Ахметова, до його групи. Він вже не є самостійною фігурою, на мій погляд.
Активісти відзначають, у парламенті Тарута часто не голосує за рішення, які приймає Верховна Рада.
Щодо політичних амбіцій Сергія Тарути, мені здається, що він досі не визначився, або вони просто мені не зрозумілі. Оскільки, за даними його голосування, він часто буває присутній в Верховній Раді, але при цьому не голосує. І як ця поведінка, вона більш притаманна опозиційному блоку, ніж фракціям більшості. От, але тим, при цьому Сергій Таруто, Тарута не входить до опозиційного блоку і не, не активно співпрацює з минулим регіоналами.
Політологи зауважують, Тарута перш за все чекає стабілізації ситуації на Донбасі, аби відновити свій металургійний бізнес та разом з Ренатом Ахметовим знову контролювати економіку Донецької та Луганської областей. Сам він стверджує, на сьогодні бізнесу у нього немає, то він є законослухняним політиком.